Вже зовсім скоро розпочинається шостий курс для підлітків за методикою ПРОФОРІЄНТИР. Що ж це таке? Це ігрова методика з навчальним процесом для підлітків віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Вона включає в себе ігровий процес. Тут буде прям чотири а, ігрові методики, які направлені на те, щоб діти змогли вільно і усвідомлено робити свій вибір стосовно професії. Вона поєднує в собі чотири гри, і ще є одна додаткова, як бонусна, і має творчі завдання, має вправи, має такі тренінгові ем, зустрічі, має також додаткову зустріч з батьками. Тобто це така ігрова методика, яка поєднує в собі декілька направлень: і коучинг, і психологію, і розвиток soft skills. Тому я запрошую вас доєднатись до цього курсу, щоб дитина ваша могла більш вільно, більш спокійно робити вибір своєї професії і розвивати свої вміння і навички, які їй допоможуть не тільки у виборі професії, а і в виборі того, як в неї буде складатися її життя.